Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох героїв. Міноборони уже розробило законопроєкт про демобілізацію. БПЛА атакували пункт дислокації військ РФ у Краснодарському краї. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» 10 січня. У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо з вами про втрати. У Донецькій області загинув 23-річний солдат Нацгвардії Ілля Чолак з міста Рожища Луцького району. Рожищанин служив у 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Солдат загинув 5 січня цьогоріч поблизу села Єлизаветівка Покровського району, що на Донеччині. Про дату та час поховання захисника повідомлять пізніше. Окрім того, 8 січня під час виконання бойового завдання на території Курської області загинув солдат Сергій Зімич 1999 року народження. Дату та час прощання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Волинянин намагався підкупити поліцейських. Як повідомили у Нацполіції, 9 січня близько опівночі поблизу села Ворокомле Камінь-Каширського району працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль «Фольксваген» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із 32-річним водієм поліцейські помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці запропонували чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестера, від чого останній відмовився. Аби уникнути відповідальності, водій запропонував поліцейським хабар $200. Попри попередження про кримінальну відповідальність за такі дії, чоловік все ж наполягав на своєму та поклав купюри у кишеню поліцейському. Тож патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу поліції. Волинянина, затриманого у Колках із психотропами, взяли під варту. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, ввечері 2 січня цьогоріч вже тричі судимого 29-річного молодика затримали правоохоронці у Колках після того, як він отримав у відділенні поштового оператора посилки із психотропом PFP, призначеним для подальшого збуту. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Волинянин може отримати термін від 6 до 10 років позбавлення волі.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю затримали в Луцьку ще двох наркозбутчиків. Слідчі вилучили у них наркотиків на 500 000 гривень.
Під час оперативних заходів співробітники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП отримали інформацію про незаконний промисел злочинного угрупування з трьох осіб, учасники якого збували наркотики з рук в руки. При цьому діяли вони під різними методами конспірації. Однак наші поліцейські задокументували злочинну діяльність фігурантів. У результаті проведених заходів та оперативних розробок правоохоронці встановили наркобізнесменів. Усі вони лучани, двом по 27 років, третьому – 32.
Нагадаємо, що 9 січня оперативники затримали двох причетних до збуту наркотиків, які погрожували поліцейським зброєю. За процесуального керівництва прокуратури їм уже оголошено про підозри. Під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів там вилучили близько 2 кілограмів наркотичного засобу, канабіс та психотропні речовини, а також пристрої для їх куріння, скляні трубки та лампочки з нашаруваннями наркотиків. Вартість вилученого за цінами чорного ринку понад 500 000 гривень. Орієнтовно ділки отримували близько 100 тисяч гривень доходу на місяць від реалізації заборонених речовин. Досудове слідство ще триває. У Луцьку прикордонники-новобранці склали військову присягу. Серед них колишній діджей, головний інженер-будівельник та випускник університету. Про це повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. 9 січня у Луцьку військовослужбовці урочисто присягнули на вірність України, склавши військову присягу. Згодом військовослужбовці поїдуть в прикордонні підрозділи, де виконуватимуть завдання з охорони держрубежу. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч проти 10 січня російські війська скерували в Україну 72 шахеди і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряна оборона знищила 33 цілі окупантів. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Так, ворог запускав дрони із напрямків Міллерово, Орла, Брянська та Приморсько-Ахтарська, що РФ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. Ще 34 ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені, а один із них полетів у напрямку Росії. Міністерство оборони вже розробило законопроєкт про демобілізацію, але потребує ще часу для розробки механізму, у який же спосіб замінити велику кількість людей після його ухвалення. Про це сказав перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Законопроєкт вже розроблений. Ми повинні створити умови, щоб поданий законопроєкт не призвів до зникнення держави Україна, сказав він. Тож для того, щоб передати законопроєкт на розгляд, у Міноборони відпрацьовуються механізми, щоб зрозуміти, у який же спосіб замінити велику кількість людей, які підпадатимуть під демобілізацію.
СБУ затримала зрадника, який коригував артобстріли РФ по Херсону. Як повідомило у відомстві, 34-річний містянин співпрацював з окупантами через чат-бот російської розвідки. Сам написав ворогу та запропонував послуги в обмін на гроші. За завданням окупантів зрадник відстежував пункти базування сил оборони та кількість особового складу. Особливо його цікавили блокпости та опорні пункти на прибережній території Херсону. СБУ затримала коригувальника поблизу його помешкання. Йому світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Національна поліція почала масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вже провели понад 600 обшуків по всій країні. Повідомляється, що правоохоронці займаються викриттям організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам перетнути кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. За наявними даними, цими маршрутами зловмисники сприяли в перетині сотням військовозобов'язаних. Заходи тривають по всіх областях України. Україна отримала перший транш у розмірі 3 мільярдів євро із суми, яку Євросоюз виділив на спільний кредит Групи Семи для України, для погашення якого використовують заморожені активи РФ. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своєму твіттері. Загальна сума, яку Євросоюз надасть у рамках кредиту Групи Семи, близько 18 мільярдів євро. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, висловив вдячність за перший транш. Тепер до загальносвітових новин. На Росії продовжує вибухати. Так, вранці 10 січня у Краснодарському краї повідомляють про приліт БПЛА. Зокрема, у Кореневську попередньо приліт безпілотника по пункту постійної дислокації 238-ї гвардійської артилерійської бригади сухопутних військ РФ, а також по розташованому поруч військовому аеродрому. Наразі офіційного підтвердження удару ще немає. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що його зустріч з лідером РФ Володимиром Путіним вже готується. Про це він сказав 9 січня на виступі перед зустріччю з губернаторами республіканцями в Мар-а-Лаго, пишуть Reuters та Bloomberg. Відповідаючи на запитання про перспективу того, що Путін або лідер Китаю Сі Цзіньпін таки приєднаються до Трампа в Мар-а-Лаго, республіканець сказав: це ще не визначено, але президент Путін хоче зустрітися. Він сказав це навіть публічно, і ми повинні покінчити з цією війною. Це кривавий безлад. Пожежі між Санта-Монікою і Малібу у штаті Каліфорнія, які спалахнули 8 січня, вважають найсильнішими за всю історію спостережень. Вогонь охопив понад 13 тисяч гектарів, знищив будинки голлівудських зірок та забрав життя щонайменше 10 людей. Наші журналісти поспілкувалися із українцями, які проживають у США та які на власні очі бачили наймасштабнішу пожежу у історії Америки.
Аномальний сухий вітер Санта-Анна з величезною швидкістю роздмухує полум'я, яке від 7 січня охопило Лос-Анджелес. За даними Reuters, лісові пожежі забрали життя десятків людей і знищили 10 тисяч будівель, серед яких маєтки голлівудських знаменитостей. Пожежі між Санта-Монікою та Малібу на західному фланзі міста та пожежа Ітон на сході вже вважаються найбільш руйнівними в історії Лос-Анджелеса. Майже 8 тисяч особового складу долучено до локалізації пожеж, повідомляють в Каліфорнійському департаменті лісового господарства та пожежної охорони.
Now today, more than 7,500 personnel, including firefighters, law enforcement officers, and other emergency support personnel are on the ground working with local partners to respond to these ongoing historic wildfires.
На сьогодні понад 7,5 тисяч чоловік особового складу, включаючи пожежників та правоохоронців та інший допоміжний персонал, працюють на місці та співпрацюють з місцевими, аби реагувати на ці історичні лісові пожежі.
The fires have led to the evacuation of hundreds.
Пожежі призвели до евакуації сотень людей, а масові перебої з електроенергією зачіпають тисячі і призвели до небезпечного рівня якості повітря в регіоні.
Widespread power outages affecting thousands and caused hazardous air quality levels across the region.
Наразі проводиться підтверджена перевірка пошкоджень.
A validated damage inspection is underway, but initial assessments estimate that thousands of structures have been destroyed in the Palisades.
За попередньою інформацією оцінюють, що тисячі будівель були зруйновані в Палісадесі.
Це все, це дим, це не хмари, це все дим. Ну і в повітрі, зрозуміло, чути димом.
Волинянин Сергій, який мешкає в Лос-Анджелесі, зазначає, що нині фактично все небо над містом охоплено димом. Люди евакуйовуються з найбільш небезпечних районів. Зокрема, так вчинили і знайомі чоловіка.
Найбільш постраждалі райони в Лос-Анджелесі – це Пасифік, Санта-Моніка, а також Голлівуд Хіллз. У мене є знайомі, які проживали біля Санта-Моніки, вони успішно евакуювалися та зараз перебувають у безпеці. За рахунок того, що велика кількість людей евакуюється, це затруднює роботу пожежників, тобто вони не можуть доїхати до потрібних районів гасіння пожежі. Також за рахунок того, що використовується велика кількість води, немає просто води у гідрантах, тобто вони пересушені.
Харків'янка Христина Загребельна, яка теж мешкає в Лос-Анджелесі, розповідає, що пожежі для Каліфорнії не новина. Це відбувається щороку. Щоправда, цього разу все по-іншому.
Зазвичай це відбувається наприкінці літа або на початку осені, а тут січень, і ось така от ситуація. Тобто почалося з Pacific Palisades, я так розумію, там було якесь маленьке вогнище, яке за рахунок оцих от дуже сильних вітрів перетворилося на таку біду. Проблема була велика в тому, що гелікоптери не могли підніматися в небо через ці самі вітри, тобто вітри працювали в двох напрямках. Вони і пожар роздували, ну і друга причина, що не могли гасити ці пожежі. Тому за ніч один район просто вигорів вщент. Ну, от чесно, я бачила фотки з Вовчанська, да, з дрону, як там просто від бомб, да, ну, не було просто району. В принципі, абсолютно все там, ну, не можна порівнювати, звісно, це абсолютно різні дві біди, але виглядає Виглядає приблизно так.
Жінка додає, з 18 мільйонів населення Лос-Анджелесу евакуйовано 118 тисяч людей, що в порівнянні не так вже і багато.
Насправді я в безпечному районі, я живу неподалік міста Беверлі-Хіллз у самому Лос-Анджелесі, і у нас вчора було все в порядку, а тільки в 5:50 загорілися якимось чином голлівудські пагорби. Цього ніхто не очікував, тому насправді тут ходять якісь чутки і думки про те, що можуть бути підпали це, тому що дуже дивно, що величезний Лос-Анджелес і дуже якось от в різних точках з'являються якісь вогнища.
Також вона спростувала міф про те, що згоріли знамениті букви на пагорбі Голлівуду. Як повідомляють ЗМІ, загалом в окрузі Лос-Анджелес спалахнуло 5 лісових пожеж, причому найбільша в Палісадесі локалізована лише на 6%, а пожежа в Ітоні – на 0. За останніми даними відомо, що влада поки що не оцінила збитків від пожеж.
Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше важливої інформації ви зможете побачити далі, тож не перемикайтесь.